Доброго ранку, пані та панове, вас вітає Ігор з Канади. Чому консервативна партія програла вибори у Канаді? Що воно буде? Чи є якась гарна новина для українців? Дуже багато людей з України вважають, що ліберальна партія буде роздавати піар-картки та збільшувати імміграцію. Є ось таке відчуття, що дуже багато людей з України вважають, що ось так воно і буде. Але це частина людей, які ще не можуть голосувати у Канаді. Але це була політикою ліберальної партії у Канаді дуже багато років. Вони привозили дуже багато людей, які хочуть, щоб вони мали ось таку, мабуть, як це казати, opportunity привезти своїх батьків до Канади чи свою сім'ю з інших стран. Дуже багато людей, я б казав, з Азії їхали до Канади, тобі ж Індії. Ви розумієте, оце є програма така Parental Sponsorship та інші програми. Тобі ж це щось таке на схід, згідно з демократами у США, коли вони казали, що потрібно збільшувати імміграцію. Але я хочу також нагадати, що ліберальна партія, вони змінили свою політику. Вони роблять те, що зараз популярно між канадцями. Та я вважаю, що люди, які вважають, що ліберали будуть збільшувати імміграцію, вони, мабуть, можуть зараз помилятися, тому що, я б казав, ніяка партія у Канаді не буде робити великі зміни до імміграції, коли економіка Канади страждає. Але давайте поспілкуємося по тому, що guys, sorry, <laughs> вибачайте, трошки важко спілкуватися українською мовою, тому що я не спілкувався. Я починаю, я вважаю, мабуть, воно стає кращим, тому що воно досить складно для мене спілкуватися українською мовою, але я намагаюсь і покращую це. Ось, коли я їжджу на машині, я спілкуюся українською мовою з чатом GPT до тих пір, поки його не відключать on a daily limit, на дневний ліміт. Але що я хочу сказати, якщо ви підтримуєте українську мову та українськомовних блогерів та контент, не забудьте підписатися на цей канал, тому що дуже багато людей, яких воно викручує, вони не можуть терпіти того, що Українська мова існує, те, що українці існують, те, що українці це люди, які якось відрізняються від росіян, і вони цього не можуть терпіти. Самий той факт, що Україна існує, для них є якимось націоналізмом та навіть фашизмом, я б казав. Та вони нас терпіти не можуть. Тому підписуйтесь і давайте збільшувати кількість людей, які спілкуються українською мовою. That's why I speak Ukrainian, <laughs> shortly speaking. But anyways, let's go. Як консерватори програли ці вибори? Так я б кажу, це моє відчуття, я можу помилятися, але я б казав одним словом: Трамп. Тому що коли до того, як Трамп прийшов до влади, і до того, як він почав казати, що він буде анексувати Канаду, робити її 51-м штатом, і ось оця риторика, вона допомогла лібералам виграти на цих виборах. Тому що ліберали, вони змінили свою політику. Якщо ви побачите, є такий дядько Даг Форд, я з нього знущався, тому що він казав: "Ми відключимо як це казати, електричество, яким ми снабжаємо США, і вони, тобі ж вони постраждають з цього". Але він цього ніколи не зробив. Що він казав, він нічого цього не зробив, але ось цим прикладом він вимовив, що нам потрібно зробити дострокові вибори, та він отримав победу, він виграв на цих виборах. Так ось що трапилося? Ліберали, вони змінили свою політику, вони змінили своє обличчя, поставили цього Марка Карні і змінили свою політику, що вони будуть захищати Канаду, та вони победили. Але яка помилка була з боку консерваторів? Те, що вони не змінили свої політиці. Вони казали, що в нас є ось цей lost decade, liberal lost decade. Це десятиліття, яке ми, як це казати, потеряли, <laughs> так казати, I don't know how to say it. Коли це десятиліття, що воно пройшло, і економіка впала, Тобі ж все стало дуже, дуже складним у Канаді з лібералами. Але це не те, що було потрібно канадцям зараз. Багато людей з Канади, їм було потрібно відчути, що є хтось, хто буде захищати Канаду. Людям було наплювати на ось оці домівки, ціни на дома, наприклад, на житло, cost of living, так казати. І люди сказали, що вони будуть голосувати за лібералів. А також в нас є така частина, я б казав, це mainstream media. Ви розумієте, ось оці місцеві канали, які одержують фінансування з федерального, так казати, з федеральної влади у Канаді. Вони фінансують ці канали з цими грошами, що вони роблять новини, які підтримують. Вони почали підтримувати більше лібералів. Коли Марк Карні прийшов, вони почали казати: ось який гарний дядько, він і це робив, і це робив, і ось він нас врятує, так казати. Так, перше, консерватори не зробили і зміни до своєї політики, коли з'явився Трамп. Це була перша помилка. Друга помилка була тому, що mainstream media, вони підтримували лібералів. І я б так казав, так що третя помилка була у тому, що П'єр Полієв, він програв у своєму окрузі, тому він не може бути, як це казати, членом парламенту у Канаді більше, тому що він, мабуть, в нього декілька, як, я щось почав забувати усі слова. Декілька options, <laughs> так казати, options. He has couple of options. Перше, це він звільняється та уходить. Другий, він зміняє якогось іншого члена парламенту, який є консерватором, мабуть, десь у Калгарі, та займає його позицію, та він залишається у парламенту. Тому їм потрібно зараз, він програв дуже погано. Але є інша новина також, що ліберали, вони створили владу меншинства зараз, тому вони не можуть проштовхувати законопроекти без інших партій, як NDP чи Блок Кебекуа. By the way, Лідер NDP Джагміт Сінгх подав у відставку після того, як він зруйнував свою партію, я б казав, він уходить. Але що ж трапилося зараз з канадською владою? Є така статистика, воно, мабуть, 2 роки. Це статистика, скільки часу влада, так казати, парламент протримається у меншинстві та будуть, мабуть, я б казав, є великий відсоток, шанс того, що в нас будуть знову вибори через 2 роки, тому що ця влада не зможе робити те, що влада потрібно робити, тому що це, мабуть, гарна новина для тих, усіх тих, хто підтримував консерваторів, тому що ця влада не зможе зробити багато змін, тому що в них немає достатньо голосів, щоб робити те, що вони хочуть. Так ось десь так зараз виглядає політична картина у Канаді. Я навіть сподіваюся, що в мене є велике сподівання, що я зможу спілкуватися з вами less, <laughs> менш, <laughs> less. <laughs> Мене глючить на англійську мову. Менш про політику та будемо спілкуватися про щось гарніше, ніж ця огидна політика. Але це, що трапилося у Канаді, це, що ми маємо зараз на політичній арені у Канаді. Я вважаю, що це великі переміни. Навіть багато людей, вони мене не любили на цьому каналі, навіть коли я спілкувався російською мовою, за те, що я сказав, що Марк Карні, мабуть, победить. І він мені подобається більше, ніж Джастін Трудо. І це є факт. Я також скажу, що в мене був приятель з України, теж ютубер. В нього канал дуже великий, десь 3,5 мільйони підписчиків з України. Я з ним спілкувався. І він, коли приїхав до Канади, він казав мені: "Ігор, знаєш, ось оцей П'єр Полієв, він для мене", <laughs> як це він казав, ми спілкувалися на російській мові з ним, він теж з України, але його канал на українській мові. Але він каже: "Ігор, Ігор, розумієш, цей П'єр Полієв, він як якийсь, як це казати, nerd. Він якийсь ось такий хлопець, якого шпиняли у школі, та він зараз пішов до влади і хоче Поставити ось оцих людей, які займалися булінгом, на місце. Те, що він мені казав. Тому я хочу сказати, що мені не дуже, я б казав, подобалися ні Джастін Трудо, ні П'єр Полієв. Але якщо б я обирав між цими двома людьми, я б обирав П'єр Полієва, тому що він має якусь логіку, він щось важливе казав. Коли прийшов Марк Карні, я б казав, що окей, тільки тому, що він був там у владі, я б казав, я б не підтримував лібералів, тому що це та ж сама партія. Ви ж розумієте, що дуже багато, ось навіть у канадській політиці, воно не дуже змінюється, якщо ви змінюєте обличчя партії. Тому якщо ви дивитеся на ту партію, яка знаходиться за обличчям цієї партії, і дуже багато часу, коли ось ця партія, вона диктує політику того, та що робиться тим обличчям тієї партії, тобі ж це обличчя, це не як Путін, я б казав. Путін – це чоловік, який може робити, що хоче. Правильно, у Канаді є система, є партія. Тобі ж обличчя партії, воно не змінює саму партію. Тому як обличчя, я б казав, партії, what's his name, Марк Карні, як чоловік, мабуть, він мені подобається більше, ніж Джастін Трудо. Але знаючи, що ліберали скоїли за останні 10 років, це тому, that's why я підтримував консерваторів на ось у цих виборах. Тільки знаю, що скоїлося за останні роки. Тобі ж я що намагаюся сказати? Що дуже багато людей вважають, що ось обличчя змінилося, змінилося, усе змінилося. Але це система. Партія – це система. Люди, обличчя партії навіть у Канаді, вони не можуть казати, що хочуть. Вони не можуть зайти на Твіттер та написати, що вони хочуть. Без того, як партія на ось оце, перш над усе вони подивляться на те, що цей лідер хоче сказати. Я також хочу сказати, що я вважаю, що була помилка П'єра Полієва над тим, що він пішов на соціальну медію та онлайн та сфокусував свою програму на те, що він хоче допомогти усій Канаді, та він забув про свій округ. Так казати, та ось чому він програв своє місто. Я вважаю, що було дуже багато помилок, але я сподіваюсь, є таке wishful thinking, я б казав, що мабуть, все буде краще.
І я так, ви розумієте, було таке, я пам'ятаю, коли ми казали, все буде Україна, але я хочу казати, все буде Канада. І сподіваюся, що буде усе гарно, гарно і добре. Дякую, дякую за те, що ви додивилися відео до цього моменту. Я хочу також почитати ваші коментарі, що ви вважаєте змінилося у канадській владі чи політиці, і з якого міста ви дивитесь цей канал. Що ви вважаєте, наприклад, того, що я сказав? Я знаю, що політика, вона така, вона роз'єднує людей. Люди скажуть: ось ти підтримуєш, о, ти сказав щось гарне про Марка Карні, та він ось такий огидний чоловік. О, ти сказав щось там про П'єр Полієва. Я хочу сказати, що мені плювати на те, що люди не будуть дуже згодними зі мною, на те і є свобода. Але що важливо, це єдність між людьми, між канадцями, між українцями, тому що є одна ціль – зробити життя кращим. Так казати, коли розділюють людей, воно коїть деструкцію. Але якщо є єдність, вона допомагає робити усе кращим. Тому я хочу сказати, мені не важливо, якщо вам подобається Марк Карні чи П'єр Полієв, я вас буду поважати до тих пір, поки ви хочете зробити щось кращим. And that's all that matters. Дякую за ваш просмотр. Та побачимося у наступному відео. Усього найкращого та миру. Я вважаю, що скоро буде мир в Україні також. Миру над Україною. До побачення.